Добрий день, малята! Знову раді вітати вас в артстудії «Антошка». Сьогодні ми з вами будемо досліджувати папір. Подивіться, маю я ось такий аркуш паперу. Давайте з вами обстежимо його. Який він? Він гладенький на дотик та тонкий. Бачите, малята? А ще я маю ось такий папір. Він називається кольоровий. Він такий самий на дотик, як і білий. Він також гладенький і також тоненький, але має колір. А це в мене картон. Це також папір, але більш щільний та товщий. Так, малята. А з чого ж зроблений папір? А роблять папір, подивіться, із дерева. Так. Що ми можемо іще сказати? Що папір може мнятися. Подивіться, ось я зім'яла його. Ось так. Папір можна зминати. А ще папір можна розірвати. Він дуже гарно рветься. Подивіться, малята, наскільки, скільки частинок можна розірвати аркуш паперу. Ось. Так. А ще папір можна різати. А тільки будьте дуже обережними, тому що ножиці – це гострий предмет. Ось так. Ось так можна розрізати. Папір ріжеться. Аркуш паперу ще можна взяти і занурити його у водичку. Що ми бачимо? Що наш папір став мокрим. Він мочиться. Так. Наступний дослід я завжди прошу, щоб проводили із батьками, тому що ми зараз з вами будемо, будемо використовувати сірники. Малята, я візьму сірники і підпалю свічку.
Ще раз нагадую, цей дослід проводити тільки в присутності батьків. Беру аркуш паперу і подивіться, що, малята, виходить. Він горить. Сьогодні ми з вами провели такі нескладні досліди. Тепер ми з вами можемо знати, що папір можна різати, можна м'яти, можна рвати, а також його можна мочити. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво та пізнавально. До нових зустрічей, малята, в арт-студії «Антошка». До побачення!